Плаття крем 10 кг, ціна 2500 гривень. За 10 кг. Ось такі шикарні платтячка. Попадаються і нові, абсолютно з етикеткою. Ось така спідничка. Тут йдуть плаття плюс спіднички, крем. Ось новесеньке плаття. Розмір 50. Наступна йде ось така класна джинсова спідничка на замочок. Розмір 36. Далі йде ось таке розовеньке, гарне платтячко. Далі йде ось таке. Це йде комбінезон шортики. Класний. Далі йде ось таке плаття. Розмір тут М. Наступне. Таке. Далі. Велика, дуже велика кількість плаття входить в цей лот. Це є 10 кілограм. 2500 гривень. Дивіться, яке класне. Можна регулювати собі пасочки. Наступне йде ось таке. Далі йде ось таке платтячко. Наступне йде ось така спідничка. Дуже класно. Далі йде ось така легенька, розмір емочка. Далі йде ось таке. Наступне йде ось таке платтячко. Далі йде ось таке абсолютно новеньке з етикеткою. Далі йде ось таке. Тут так зав'язується. Наступне ж таке, ну, просто клас. Розмір 36. Далі йде ось таке чорне, спина відкрита. Вау, дивіться, яке клас. Воно так переливається дуже гарно. Розміру я тут не бачу. Далі йде ось така сорочка, плаття сорочка. Дуже шикарне. Наступний йде ось такий сарафан. Легесеньке. Далі йде розмір 34, пишуть. Далі йде ось така класна спідничка. Однотонна. Вона йде абсолютно новесенька. Далі йде ось така. 2500 гривень за плаття ці і спіднички. Це все входить в один лот. Ось таке.
Далі, вау, дивіться, яке шикарне. Яка шикарна сорочка, це просто. Вона йде довга, це йде еска. Дуже класно. Пасочок. Наступне йде ось таке плаття. Далі йде ось така спідничка. Далі йде ось таке платтячко легесеньке. Наступне йде ось таке. Дуже шикарне. Далі йде ось таке плаття. Воно йде абсолютно новеньке. Блискуче. Далі йде ось таке. Наступне платтячко йде таке. Тут розмір 34. Це все за 2500 гривень. Дуже велика кількість плаття. 10 кілограм. Далі йде ось таке шикарне плаття. Ну, просто нереально клас. Наступне ось таке легесеньке. І остання моделька йде у нас така спідничка. Вона отут якось щось тут мало би бути. Отак чи як. Розберетесь.